Розклад карт Таро, що він думає про тебе. Пам'ятай, цей розклад загальний, і він може відгукнутися частково або в певний період твого життя. Прислухайся до, тво, до свого серця. Ти змінила його світ. З твоєю появою його життя заграло новими барвами і дуже таким, бачиш, дьявол, девіли, любовники. Ніби все навколо нього ожило, набуло сенсу. Він дум... Він відчуває, що доля подарувала йому рідкісний, дуже рідкісний шанс. Це тебе. Але це те, що він відчуває. Але в голові він дуже часто прокручує зустріч з тобою як щось дорогоцінне. У його очах ти надзвичайна. Він думає, що ти дуже розумна, прониклива і справжня. Ти бачиш суть, розрізняєш правду і не дозволяєш собою маніпулювати. Він це бачить, відчуває, тому він трошечку, трошечки боїться тебе. Тому він хоче бути з тобою щирим. Тобто, бачиш, це те, що може чоловіків лякати, але це те, що добрим чоловікам не буде давати бути обманювати, тобто бути щирими, без, такі, без масок, щоб перед тобою бути, без ігор. І тому він думає, як зізнатися у тебе, тобто він хоче зізнатися тобі у своїх почуттях, бачиш, любовники, але хоче бути з тобою чесним, відвертим від душі, але він трошечки боїться, бо ти жінка, перед якою він хоче бути кращою версією себе. Тобто він, якщо він не хоче, щоб ти, знаєш, признатися тобі в своїх почуттях, але якщо він трошечки не дотягує тебе, то це може його лякати. Але, але, карта смерті, відродження. Ти для нього дуже багато значиш. Ти та жінка, о, мама мія, бачиш, веселка. Смерть, веселка, переродження до веселки. Тобто ти до нього така жінка, він це відчуває, яка може повністю змінити все його життя. Тому він хоче бути від, перед тобою відкритим, щирим і при этом м- А, щоб не було так, що ти знаєш, він... Тобто він хоче тебе бути кращою версією себе, щоб е, більш сподобатися тобі. Тобто він не зможе бути з тобою, якщо він буде відчувати, що він ниже того рівня. Тобто ти така жінка, як я би так сказав, в його житті, яка буде його підіймати вгору. Він боїться, що якщо він окажеться більш меншого рівня, то це буде більш болі, і ти його покинеш. Якийсь ось такий ось розклад. Дуже цікава історія, таке дуже рідко я зустрічаю. Але це дуже добре, тому що з такими чоловіками, як правило, в майбутньому жінкам добре. Вони ростуть. Тобто він, вони у стосунках, як правило, показує опит, вони у стосунках завжди ростуть, щоб за, ну, жінка завжди кохала та була щаслива. Вони працюють на, на, заради цього.